Привіт, Ютуб. Третій день свят. Ковбаса вже надоїла трохи. Рішили повечеряти. Жаримо таку картошку в фользі, в салі. І такий шашличок. То м'ясний такий шашличок, а то курячі сердечка. Ніколи того не робив, думаю, попробую, взяв, замаринував. Подивлюся, що вийде. Взяв такі більші сердечка. Я купив кілограм, а то лишив такі більші, вибрав. І м'язка тако. Та й возьмемо повечеряємо зараз. Так нічого виглядає ті сердечка, ніколи не робив. Може, довше їх тро- треба трошки жарити, бо будуть тверді. Тут картошка в фользі з салом. Погода сьогодні дуже в нас чудова. Сьогодні було, певно, градусів двадцять вісім жари на третій день свят. Все зазеленіло, все зацвіло. О, то Бімка. Бімка, йди сюди. Хоче до нас іти. Ми його не пускаємо, закрили. Тому фірточку. Він не йде сюди, <laughs> хоче сюди йти, йому слинка тече. Правда, Бімка? Що, слинка тобі тече? Ага, ей ти, Бімка, Бімка. Вже виноград розпускається, во. Недавно тільки сік тік. Вже розпускається виноград. Не знаю, отут во персик в мене є. Може, хто знає, подивіться, він зацвив. Отак цвив, цвіт вже покрутився. І чогось як кожен рік, кожен рік, отак листки беруть, скручуються. О, то навіть отут видно, скручуються листки, я зараз фокусую. Видите? І знову він все висихає. Через пару місяців, через два місяці, напевно, по-новому починає розпускати бруньки. Чого то так? Я вже скропив. Може, за те, що е, такі муравлі бігають, може, отут, а за то воно.
І він скручується. Може, хто знає, хто підкаже. Видите, він то зацвив, зацвив, перецвив. І зараз починається укрутити, крутити листочки так. Скрутяться і всохнуть. Я вже його обрізав так дунет. Лишив от тільки пару гіляк таких, щоб цвили. Може, за те, що муравлі так бігають по ньому. Бачу, повно муравлів. Може, за то? Але я кропив на весну. Може, хтось знає, підскаже. Черешню того теж посадив того року. Та якби прийнялося. Підливаю кожен день. А того пересадив Алжир. Але бачу, бруньки розпускаються. Може, прийметься. Він в мене отам ріс. Но він мені мішав там. Що, Бімка, йдеш до нас? Хочеш до нас? Геть ти хочеш до нас. Бімка! Що? Що? Хтось прийшов. Ти подивися, хто прийшов. Хтось прийшов, іди подивися. Добренько. Всім смачного. Підписуйтесь на канал.